Гудіння шахедів та постійні вибухи. Такою була сьогоднішня ніч для дніпрян. Результати продуктивних переговорів Путіна зі спецпредставником США чуло все місто. Зокрема, і мешканці цієї багатоповерхівки. На ранок вони гуртом прибирають скло і уламки з подвір'я та затуляють свої вікна. Із самого ранку свою оселю латає і Микола Володимирович. Разом із родиною забиває вікна фанерою. Чоловіку пощастило, адже під час атаки ховався в укритті.
Тікав у подземелье, тікав, еле сбежал туда. Отвратительно, отвратительно было. Эта ночь была плохая. Понівечило балкон, лоджию, все, эти самые двері. Ну, роботи багато придало.
Мешканці району запам'ятають цей день назавжди, адже такого не чули від початку повномасштабної війни.
Начали взрывы за взрывом.
Були вибухи за вибухами, і чутно, як шахеди падають. І виглянула у вікно, а у дворі автівки горять. У мене вилетіло велике вікно, і балкон постраждав, скло вилетіло.
Стекла повылетали.
Інший житловий масив потерпає від ворожих дронів вже не вперше. Мешканці тільки-но встановили нові вікна, і вони ледве встигли оговтатись від минулого обстрілу, як змушені переживати це знову.
Ну, дверей немає. Двері вилетіли, вон стоять в коридорі. Сітки немає. Вон шпалери обірвані. Якщо перший раз одне вікно вилетіло, склопакет, то зараз і друге вилетів. Балкон розкритий повністю. Тепер треба і вхідні двері ставити, і у ванну кімнату двері ставити. Плюс переклеювати шпалери, так що це буде дорого.
Загалом у місті через ворожу атаку пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків та вибито понад три сотні вікон.
Мешканці багатоквартирного будинку або можуть самостійно звернутися до департаменту, або звертаються до голови О С Б Б, голови Ж Б К О К Ж Б К для того, щоб надати ці, ту інформацію, яка у них наявна щодо пошкоджень. А вже голова звертається до департаменту, і ми роз'яснюємо, які саме документи необхідно подати для того, щоб департамент взяв будинок у роботу.
Артем Ліфінцев, Орина Гігаєва, Борис Єфімов, Юрій Даницький, ДніпроTV.